Христос Воскрес! Таке гарне привітання, і я його дуже люблю, це привітання. Тому що Христос, Він на Голгофському хресті переміг смерть. Він на Голгофському хресті нам подарував життя. І Іоанна три шістнадцять, цей віршик, що за мною, то він пише і каже: «Ибо так возлюбил Бог мир, что дал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Ми сьогодні святкуємо то свято, де всі вітаються і один до одного кажуть «Христос Воскрес», а їм відповідають «Воістину Воскрес». Це так приємно, що ми не залишені, але Богом, люблячим Отцем, нам всім дана надія життя вічного в Ісусі Христі. Я би хотів трошки нагадати ті події і коротко поділитися думкою, наскільки важлива ця подія в житті кожного із нас. Я буду зачитувати два місця Святого Писання. Перше місце, котре нагадує нам саме ці події. Все я буду це зачитувати з Євангелія Луки. Перше місце – це буде двадцять четверта глава з першого по дванадцятий віршик. І попросив би нас бути дуже уважними до Слова Божого, щоб ми вникали в нього і розсуждали над ним, тому що воно для нас життя. Тому зачитую двадцять четверта глава з першого віршика Євангелія Луки. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши вони, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив. Коли ще перебував в Галілеї, він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, А вернувшись від гробу, про все це сповістили одинадцятьох та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Якова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здались їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе, і дивувався, що сталося. Таке цікаве місце, де коротко, але розказуються самі ці події того першого дня неділі, коли йшли до гробу, але прийшли і побачили, що він пустий, і Христос воскрес. Ангели сповістили їм: Христос воскрес. Якщо роздумовувати над цією подією, то ми знову можемо вернутися до цього тексту, котрий за мною на стіні написаний. Бо так полюбив Бог світ. Саме ця безмежна велика Божа любов явилася в Ісусі Христі. Він віддав саме найдорожче свого єдинородного Сина для того, щоб сьогодні ми могли прийти на це місце, вітатися Христос Воскрес і відповідати воістину Воскрес. Бог явив цю велику любов до нас. Без Ісуса Христа ми би не могли мати спасіння, і ми би не змогли сьогодні схиляти своє коліна, взивати до Отця і говорити: «Авва, Отче, люблячий Батько». Але лише в жертві Ісуса Христа ми маємо цю можливість сьогодні приходити до живого Отця. Маємо надію на вічне життя. Писання каже, а надія не посоромить. Тому, дорогі брати та сестри, як приємно, що ми сьогодні, зібравшись тут по великій Божій любові і милості Господній. Але сьогодні, зважаючи на те, що Бог полюбив нас, я би хотів трошечки порозмірковувати над одним місцем разом з нами. Це також Євангелія Луки. Але вже говориться за ту любов, котру маємо ми показати по відношенню до Господа, і не тільки, але й по відношенню до наших ближніх. Це буде Євангелія Луки, десята глава, з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий віршик.
І відбувається такий цікавий діалог між Ісусом і законником. двадцять п'ятого віршика читаю. І підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто мій ближній? Ми сьогодні багато говоримо за безмежну Божу любов, яку Він явив своєму Сині Ісусі Христі. Але би я сьогодні хотів трішки нагадати нам за ту любов, яка би мала жити в нас, Христова любов. До наших ближніх, до Господа. Сьогодні деколи я чую, я люблю Господа, але так тяжко жити з ближнім. Але Христос, коли цей законник питав його, випробовуючи, а він запитав, що мені робити? Ісус відповів, і законник каже, люби Господа, все. Але далі каже, і свого ближнього. Чи може бути любов до Господа, не люблячи свого ближнього? Мені здається, ні. Якщо є повнота любові Христової в нас, коли Ісус йшов на Голгофський хрест, чи вибирав Він оцих люблю, а цих не люблю? Ні. Христос йшов на Голгофський хрест раді усього світу, раді кожного із нас, знаючи наш характер, знаючи, які ми є, але Христос полюбив кожного, незважаючи, хто Він, як його звати, в якій країні він народився, незважаючи на це, незважаючи на колір шкіри, Ісус полюбив кожного із нас. Чи маємо ми сьогодні право одних любити, других ненавидіти? Я думаю, що ні. Христос каже, верніше, цей законник каже, а хто мій ближній? Він питає Христа.
Чекаючи, може, що Христос скаже, я твій ближній, або твої брати євреї лише твої ближні. Але Христос наводить цікаву притчу про доброго самарянина. Я собі роздумовував над цим і замислився, цей самарянин, щоби підійти до неописано, звичайно, чи то був єврей, котрого побили. Але якщо це був єврей, самарянин мав до нього підійти і перше зробити, що він мав, це пробачити єврея, полюбити його, пробачити. А потім виконати все те, що він зробив йому. Деколи ми живемо, і у нас в подружньому житті чоловік з жінкою, все, і чоловік каже, люблю Господа. А чи любиш свою жінку? Як апостол Павел каже. Сьогодні важливо не просто казати «люблю тебе, Господь», але любити й навколишніх себе. Христос, коли ходив по землі, то Він часто говорив людям про Царство Боже. І Він казав, наблизилося Царство Боже. І Він давав їм поради, що їм робити, наводив багато прикладів. Але я не бачу жодного моменту, де людина, прийшовши до Христа, і Христос просто її відкинув. Я не бачив жодного моменту. Були моменти, коли люди не хотіли прийняти Слово Христово і відходили від Нього. Такі були. Але щоби Христос відкинув когось, я не бачив. Я не знаходжу в Євангелії. Дорогий друже, дорогий брат, сестра, як приємно, коли ми любимо Господа, і ми наповнені цією любов'ю Христовою. І несемо цю любов до своїх ближніх, до своїх сусідів, до своїх знайомих. Не просто кажучи, люблю Господа, а із своїм сусідом гризуся. Це недобре. Коли ми кажемо Христос воскрес, амінь, воістину воскрес, ця любов Христова, вона являється сьогодні. І якщо Бог полюбив кожного із нас, не зважаючи, хто ми були і хто ми є, чи не маємо ми любити ближнього свого? Коли Христос воскрес на озері, пам'ятаємо цю бесіду між Петром і Ісусом. Ісус три, тричі задає йому, чи любиш ти мене, Петре? Тричі задає це питання. І Петро завжди відповідає, так, Господи, на третій раз каже, ти знаєш, що я люблю тебе. І відповідь Христа Петру – паси. Кого пасти?
Являй цю любов іншим. Якщо ти любиш мене, являй цю любов іншим. Ця безмежна велика любов Христа, вона явилася в Ісусі Христі до нас. І якщо ця любов наповнює наші серця, то я буду любити свого ближнього. Я буду любити його. Я пам'ятаю випадок із свого сімейного життя, коли ми одружилися. Я все собі його згадую, і моя дружина приготувала перший борщ в сімейному, ну, житті і все. І, і вона замість червоного перця такого солодкого, вона туди острого перця насипала. І знаєте, коли ставлять солодку паприку, то ну, сиплять її там в зажарку, в це все. Але вона такий горький туди засипала. І я собі все згадую цей момент, коли я їм, сльози течуть з моїх очей, а вона каже, ну що, смачно? Я кажу, так, дуже смачно. І я всю тарілку з'їв, сльози течуть від цього. Але в цьому ти проявляєш свою любов. Чи готові ми являти свою любов в різних обставинах нашого життя? По відношенню до жінки, по відношенню до брата, сестри. Чи може навіть коли якийсь горький цей приходить до нас, хор не так заспівав, і вже хтось, знаєте, хто це говорить? Це говорить лукавий. І в наше серце десь сіє щось недобре. Але Божа любов, вона покриває і каже, гарно вони заспівали. Знаєте чому? Бо вони Господа славлять. Вони Господа славлять. Я пам'ятаю, з братом Йосипом ми зайшли в одне зібрання. І це була така маленька хатинка, це було в таборі за середнім. І така маленька хатинка, маленька кімнатка, може два на три десь така була. І я пам'ятаю це зібрання, коли всі зібралися, знаєте, я зайшов і так всі стали отак от один до одного, що поворухнутися не можна було. І почалася молитва. Дихати не було чим. І, мой, і така думка прийшла, ну тут дихати нема чим, ну як тут молитися? Але коли почали молитися, то прийшов другий голос і каже мені, а чи не любиш ти своїх братів? Чи не любиш ти їх? І я всередині собі люблю, Господи, і буду славити Тебе. І почалася молитва. І знаєте, така молитва була, що я молився увесь голос, я голосно молюся, але я себе не чув. Така молитва гаряча була.
Сьогодні наші молитви, наше життя, воно, якщо наповнено Божою любов'ю, ми зможемо вміщати брата, ми зможемо вміщати сестру, ми зможемо молитися, ми будемо переживати за нужди рідних, близьких. Ми будемо переживати за тих, у кого сьогодні може якась біль, переживання, а ми будемо за них переживати. І знаєте, ночі, коли будемо вставати на молитву, то ми станемо на молитву і будемо згадувати, а у мого брата біда. Боже, поможи йому. А у моєї сестри там якісь негаразди. Боже, упорядкуй це. Це Божа любов, вона буде діяти в нас. І навіть в цих молитвах ми будемо згадувати за це. Тому, коли Христос, Бог полюбив Отець нас, Він віддав свого Сина, Він віддав усе найдорожче, явивши свою любов на Голгофському хресті, щоби кожен із нас він мав спасіння. Сьогодні від нас Бог питає, як того Петра, чи любиш ти мене? Чи любиш ти свого ближнього? Я би хотів, щоб кожен із нас цю відповідь дав Господу. Цю відповідь дав ближньому своєму. Чи люблю я його? Без цих основ ми не зможемо далі рухатися. Ми не зможемо мати гарячу молитву. Якщо я щось маю на брата, я не зможу молитися гаряче. Чому? Бо лукавий вже має можливість десь в наші думки посилати негідне. Якщо я не буду мати любові, котра покриває, то я не зможу мати свободу. І коли Ісус став посеред учнів, Він каже, мир мій даю вам. Сьогодні цей мир може в нашому серці бути тоді, коли серце сповнено любов'ю Ісуса Христа, котрий полюбив усіх, незалежно від раси, від кольору. Ми колись співали таку пісню. Ісус полюбив всіх. І я деколи задаю собі питання, чи люблю я усіх, як полюбив Христос? Коли я люблю всіх, як полюбив Христос, тоді я маю мир в своєму серці, той мир, котрий дає Ісус Христос. Тому, коли ми вітаємося, Христос Воскрес, і відповідаємо воістину Воскрес. Давайте будемо згадувати в цих словах любов Бога Отця до нас, людей, до свого творіння. І в цих словах, коли ми відповідаємо воістину Воскрес, будемо згадувати ту любов, яку ми являємо до наших ближніх і до нашого Отця, ту взаємну любов, котру чекає Господь.
Нехай Господь нас всіх рясно благословить. І наше зібрання дійсно наповнить цією любов'ю, силою Духа Святого, щоб ми могли, незважаючи на обставини, незважаючи на колір, на статуси, любити один одного, переживати за один за одного, молитися один за одного. Пам'ятаєте, Ісус сказав: тому пізнають, що ви мої учні. Чому? Бо між вами буде любов. Сьогодні в світі її немає. І людина, коли приходить в церкву, бачить любов Христову між братями і сестрами. І він хоче цього. Любові Божої. Тому я би закликав нас усіх до щирої молитви, подяки Господу за Його велику любов до нас. Подяки Господу, що Бог дарував Ісуса Христа і післав Його в цей світ, щоб Він виконав волю Отця, помер, воскрес, сів одісную Отця Небесного, і ми мали спасіння в Ісусі Христі. Подякувати Господу за всіх, хто справа і зліва з нас, за наших братів і сестер. Але також в цій молитві згадати і за нашу країну, в якій ми переживаємо, в якій ми живемо, щоб ми в цій молитві також згадали, щоб Бог явив свою милість і ще більше людей пізнали, що є живий Бог. І ця любов Христова вселилася в їхні серця. Тому що де любов Христова, там нема війни. Там немає якихось непорозумінь, тому що там любов Христова. Піднімаємося, схиляємося і молимося.
Христа, Творця святих чудес, прославте всі сердечним співом, радійте всі, звершилось диво, Христос воскрес, Христос воскрес, радійте всі, звершилось диво, Христос воскрес, Христос воскрес, хвала, хвала, Христос воскрес, життя у грудях серце б'ється, тепер усюди пісня лється, Христос воскрес, Христос воскрес, тепер усюди пісня лється, Христос воскрес, Христос воскрес, По всьому світі до небес, хвала Творцеві щиро лється, і радісний нехай несеться, Христос воскрес, Христос воскрес, спів радісний нехай несеться, Христос воскрес, Христос воскрес, Тобі, Спаситель Божий Син, Тобі і слава, і хваління, подяка, честь і поклоніння, повіки вічні. Амінь. Подяка, честь і поклоніння, повіки вічні. Амінь.